Ось така тут краса. Зараз вийшли погулять. Трохи познімаємо відео. Така во краса. Майже люду тут нема. Правда, батяр? Час від часу тільки такі чехи якісь там проїжджають на лісопедах. Та й все. Йдемо ми, коротше, там десь познімаємо, знайдемо гарне місце. Хоча в планах взагалі йти до кінця цієї дороги. Там, де далі поле, дуже гарне поле. Теж підемо туди кудись познімаємо. Поки з батярчиком йдемо помалу. Скоро з ним дуже важко йти. Тільки якщо тако потягнуть. Пішли, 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 пішли. І то він більш брикається. Починає бунтувати. Якісь мухи літають. Ну, наче обшикався. Але і забув спрей заодно. <laughs> Пішли, коротше, батяр кудись туди. Там подивимося, яку локацію знайдемо, познімаємо. Та, батяр?